Всім великий привіт! З вами Іlona Darmenova. Нарешті виходить новий випуск на моєму каналі, і сьогодні я вам хочу розповісти про нашу неймовірну подорож, яка закінчилася буквально на минулому тижні. Наша подорож по норвезьким фьордам на величезному, крутенному, новесенькому круїзному лайнері. Хочу вам розповісти сьогодні швиденько просто про ціни, що нам скільки коштувало, скільки нам коштувала дорога, скільки коштував нам сам круїз, скільки ми потратили додатково. Тобто сьогодні хочу пройтися саме по цим пунктам, поки готується повний великий випуск про те, де ми були, що ми бачили, і реакція дітей на ці всі пригоди, які були у нас. А сьогодні тільки про ціни. Тому погнали! Ну а перед тим, як я почну, не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал. Для мене це супер важливо, тому що це означає, що мені і надалі потрібно створювати для вас цікавий контент. Обов'язково ставте палець догори і, звичайно ж, натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати повідомлення про нові випуски на цьому каналі.
Скажу вам по секрету, що за сам круїз ми взагалі нічого не платили, але дивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись, чому ж так сталося.
Цей раз ми подорожували в чотирьох, тобто двоє дорослих і двоє дітей, три і п'ять років. І ціни всі, які я вам буду розказувати, вони е, саме на таку кількість осіб. Тому е, перше, що ми почали робити, це е, шукати, підбирати варіант, куди ми хочемо поїхати, який маршрут ми хочемо подивитися. І е, ми якось всі разом вирішили, що це повинно бути не море, не літо, не спека, а щось більш цікавіше. І ми обрали для себе норвезькі фіорди. Ми обрали новесенький лайнер, який тільки буквально в червні, коли ми ще купляли, його взагалі ще не було, навіть не існувало, його тільки будували, але вже на нього продавали е, маршрути. І ми обрали цей новий лайнер, який потім в червні місяці тільки спустили на воду, і ось в серпні ми вже були на ньому. Це дуже класний лайнер від круїзної лінії M S C, називається EURIBIA, новесенький, гарнесенький, двадцять палуб, неймовірна кількість просто кают, неймовірна кількість розваг, куча персоналу, багато ресторанів. І обираючи собі варіант, звичайно ж, так як ми вже були в каюті і з балконом, і без балкону, ми знаємо, що балкон – це просто необхідна річ в круїзі, а особливо, якщо ти пливеш норвежськими фьордами, коли всю цю красу можна дивитися з власної каюти, звичайно ж, ми довго не думали і обрали каюту з балконом. Також був варіант, коли ми обирали, можна було вибрати або з напоями тариф, або без напоїв. Тобто це я маю на увазі різні алкогольні напої, такі як вино, просеко, там, червоне-біле.
Взагалі, в принципі, от все, що ми б захотіли, воно саме входило в цей пакет. Ми навіть хоч, ну, дивилися, думали, може щось обрати інше, але все, що хочеться, воно входило в цей пакет, який ми е, вибрали при бронюванні всього цього маршруту. Про ціну на цей маршрут, на цю каюту, на цей, на цей тариф я вам розкажу трішечки пізніше. Давайте зараз почнемо з дороги. Як у нас проходила дорога, як був цей весь підбір різних варіантів маршрутів. Ми живемо зараз, проживаємо в місті Лолонт-Лемон, це Франція. Ми живемо між, якщо такі великі міста брати, то це Ніцца з однієї сторони сто двадцять кілометрів, і з іншої сторони це Марсель вісімдесят кілометрів. Нам потрібно було летіти в німецьке містечко, яке називається Кіль. А, найближчий до нього аеропорт – це велике місто Гамбург. І ми почали шукати Марсель-Гамбург, якийсь переліт, або Марсель, або Ніцца-Гамбург, також розглядали такий варіант. Нічого ми не знайшли по адекватним цінам, все просто там космічне на чотирьох людей, двох дорослих і двох дітей з двома валізами коштувало це більше тисячі євро в одну сторону. Тому якось ми не дуже хотіли бронювати такий варіант. Я почала шукати якісь цікаві комбінації, знайшла варіант з Парижу в Гамбург, а до Парижу ми виїхали на поїзді. Потяг Тулон-Париж нам обійшовся сто дев'яносто дев'ять євро. Це на двох дорослих та двох дітей, нагадую вам. Далі ми вийшли в Парижі, у нас було декілька годин до нашого літака, тому ми зайшли в Макдональдс, діти дуже попросили, ще сорок євро ми там потратили. Далі у нас був вже цей виліт. Таксі до аеропорту коштувало тридцять євро в Парижі. Далі був у нас переліт Париж-Гамбург прямий. І також я докупила ще два багажа. Це коштувало нам двісті євро на чотирьох, тобто сто сорок євро коштували самі білети на чотирьох, це дуже класна ціна, і шістдесят євро я ще доплатила за дві валізи. Далі, коли ми прилетіли вже в Гамбург, ми вирішили все ж таки не поспішати і спокійно, так, щоб зранку можна було поселитися на лайнер. Тому ми переночували в готелі в Гамбурзі. Коли ми вийшли з аеропорту, ми е, знайшли метро. Дуже зручно було дістатися, і метро коштує три дев'яносто євро на дорослого, за дітей не потрібно платити, тобто це ще приблизно вісім євро за два білетики. Далі ночівля в готелі, дуже сподобався цей готельчик, такий драйвовий, кайфовий, куча молоді. Він нам коштував сто п'ятдесят євро за одну ніч. Далі Ну, звичайно ж, ми хотіли їсти, тому ми залишили наші валізи в готелі і ще пішли в дуже прикольну броварню. Це ж Німеччина, як це не зайти в броварню. Ми зайшли в броварню, у нас в броварні ми потратили ще шістдесят євро. Далі зранку ми прокинулися і поїхали на вокзал. Це ще було таксі десять євро. І далі був потяг з Гамбурга в Кіль. Він коштував сорок євро. Трансфер далі вже, коли ми приїхали в Кіль, трансфер з Кілю до лайнера в обидві сторони. Ми за, за це заплатили за чотирьох, тому що за дітей потрібно платити так само, як і для за дорослих, по п'ятнадцять євро, тобто в сумі нам це обійшлось шістдесят євро. Це трансфер від вокзалу Кіль до вже входу в сам лайнер, і також на потім, коли ми вже приплили, через сім днів, також ми змогли використати цей білетик, який у нас був. І ось ми на місці, ми просто побачили нарешті наш лайнер. Я його бачила, ну, тільки на картинках, бо він дуже гарний, мені він дуже подобається. Ну, мабуть, серед усіх лайнерів компанії M S C мені цей лайнер подобається візуально дуже сильно, дуже прикольний, розмальований, класний, ми там пофоткались, подивилися. Ну, коротше, це все побачите в основному відео. Ну і далі ми вже пройшли там весь цей контроль і потрапили на лайнер. В цей день, коли ми туди потрапили, вже в нас ніяких витрат не було, тобто хоч ми там і були в джакузі, і їли морозиво, і пили різні коктейлі, і пили просеко, і їли декілька разів в різних ресторанах, і ніяких затрат у нас не було, тому що це все входило в вартість нашого круїзу. Тобто в цей день вже не було ніяких у нас додаткових витрат. Тобто вся дорога нам обійшлася туди до лайнеру ось в таку суму. Що ми витратили додатково на всі екскурсії по нашому маршруту? Перше місто, в якому зупинявся лайнер, це був Копенгаген. До цього міста ми підготувалися завчасно і купили онлайн Копенгаген карт. Це така дуже прикольна картка, за допомогою якої ви можете потрапити майже у всі музеї Копенгагену. Також туди входить зоопарк, входить Тіволі Гарден, це такий дуже прикольний парк з різними атракціонами в самому центрі Копенгагену. Також в нашу картку входив двоповерховий автобус City Sightseeing, який ви також можете використовувати цілий день, тобто ви можете сідати, проїжджати декілька зупинок, виходити і кожні двадцять хвилин сідати в новий автобус, далі їхати куди вам, куди вам зручно. Також дуже е, класна штука.
Додатково ми ще купували дітям іграшки в зоопарку та їли чуроси, на це ми витратили сорок євро. Наступний день у нас був в Гейрангері, це вже була Норвегія. Там купували також ось цей двохповерховий автобус City Sightseeing, на нього потратили вісімдесят євро. Тобто він коштує сорок євро на одного дорослого, на двох вісімдесят євро, дітям безкоштовно. В Алесюнді, це інше місто в Норвегії, в якому ми зупинялися, ми взагалі нічого не тратили, ми просто е, смачно поснідали, пішли на прогулянку, прогулялися е, і повернулися назад на наш лайнер. У Фламі так само ми нічого не витрачали, тому що ми е, хотіли потрапити на фламську залізницю, але, на жаль, був повний sold out, тому ми її не купили, хоча е, вона коштує десь вісімдесят євро на дорослого, тобто на двох це було б сто шістдесят, а я не знаю, коштує це ще для дітей чи ні, ну, тобто це така не зовсім дешева е, пригода. Але так вийшло, що ми трохи зекономили грошей і е, не змогли туди потрапити. Тому у Фламі ми, в Фломі ми просто прогулялися, е, подивилися, покайфували, потанцювали, подивилися на цю казкову природу і також повернулися на лайнер, де в нас вже все включено. Які додаткові витрати в нас були на самому борту? Як я вже казала, що їжа, напої – це все повністю безкоштовно, тому я не буду ще раз про це детально розповідати, розкажу в великому випуску, е, покажу, що ми їли, що нам смачненького давали, але невеличкий спойлер, ми кайфували просто, хоча в мене чоловік, ну і я, ми всі дуже любимо смачно поїсти, і там ми прям кайфували. За весь період нам нарахували десь близько трьохсот двадцяти євро, це додаткових витрат на самому лайнері. Що це було? вісімдесят чотири євро чайові на борту за дорослу людину, сорок два євро за дитину. Це обов'язковий платіж, який роблять всі люди, які приїжджають на лайнери M S C. Зараз в них трохи політика змінюється і вони починають включати чайові в вартість круїзу, але на той момент, коли ми там були, то додатково потрібно це оплачувати на самому лайнері. Ми вже в четверте були, і це четвертий раз, коли, тобто для нас це не новинка, потрібно в кінці круїзу оплачувати круїз. Тобто всі разом чайові за чотирьох осіб нам обійшлися в двісті п'ятдесят два євро.
Е, далі, якісь там розваги трошки були, е, діти грали в е, ігрові автомати, там це де іграшку діставати, чи ще якісь там машинки. На це потратили близько двадцяти євро. І в останній вечір нам дуже захотілося сходити поїсти суші, тому що ми всі любимо їх, і діти, і ми. Ми ходили в суші-бар. В суші-барі за їжу ми заплатили десь близько п'ятдесят євро, сорок вісім, якщо бути точною, і напої входили нам, тобто навіть у цьому барі всі напої входили нам в нашу круїзну карту. Ну і останнє по витратам – це дорога додому. Як я вже казала, трансфер від порту до вокзалу в Кілі в нас був оплачений, тому це якби є. Далі був потяг з Кіля в Гамбург тридцять п'ять євро, він коштував нам на всіх. Обід в Гамбурзі сорок євро. Автобус, ми їхали автобусом з Гамбурга до Парижа, тому що, знову ж таки, я не змогла знайти нормальних варіантів по перельоту, тому знайшли нормальний варіант автобуса. Поспілкувалися з дітьми, і вони навіть їм було цікаво, що ми спробуємо різні варіанти транспорту, тому купили автобус. Фліксбас коштував нам на всіх двісті тридцять п'ять євро. Кава з круасаном вже в Парижі, коли ми приїхали на вокзал, ще двадцять євро. І швидкісний потяг у нас був з Парижу в Тулон за дев'яносто п'ять євро на всіх. Тобто це всі, е, всі такі основні трати, які в нас були за цю подорож. Тобто вся подорож без вартості круїзу обійшлась нам в тисячу сімсот вісімдесят два євро. А тепер розказую про вартість самого круїза. Наш новесенький лайнер, гарний M S C EURIBIA з каютою з балконом, з харчуванням, з напоями, з пакетами напоїв на двох дорослих та двох дітей нам коштував чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім доларів. Якщо все говоримо в євро, то на сьогоднішній день, по сьогоднішньому курсу, це чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять євро. Тобто вся сума, вартість з дорогою і з самим круїзом, вся сума це шість тисяч триста сорок сім євро. Могло би бути так. Але для нас цей круїз був безкоштовний. І зараз я вам розкажу, як це взагалі відбулося. Це дуже цікава історія. Я насправді вже більше шести років являюсь учасницею круїзного клубу. Це вже наш четвертий круїз за весь цей період, за шість років. Могло бути більше, якби не ковід, а потім війна, і ось це все. І багато круїзів просто відмінялось в зв'язку з цією, з цією ситуацією. Але Ми все рівно продовжуємо подорожувати, все рівно продовжуємо насолоджуватися життям, продовжуємо жити, тому що ми вважаємо, що саме в подорожах можна е, отримати оцю всю насолоду повну від життя. Е, ось. І я в цьому клубі вже давно, і для мене цей круїз, сама вартість самого круїзу, вона була безкоштовною. Ось так. Тобто ми платили тільки за дорогу, за білети, додаткові якісь там витрати, все інше, все безкоштовно. Якщо вам також цікаво дізнатися, як можна подорожувати вигідно, як можна інколи навіть подорожувати безкоштовно, внизу я під цим відео залишу посилання, ви можете переходити, дізнаватися всю інформацію, я вам все розповім і, можливо, ви також захочете подорожувати так само, як подорожуємо ми. Не забувайте про те, що зараз готується повне відео, тому обов'язково, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте повне відео. А з вами була Іlona Darmenova. Па-па!